Всіх вітаю на каналі, ви на каналі Я ЛЮБЛЮ УКРАЇНУ, Філателія України. На даний час хочу також показати монетки, які я почав колекціонувати з двадцять третього року, як запрацював інтернет-магазин ен бе у. Ну, прості, не зільберги, напевно, можливо, там без деяких. Напевно, там в мене тільки рисі немає з тих всіх по даний час, а все решту я купував. Купував без всяких проблем, купував навіть будучи в підрах на території. З Курської навіть купував деякі монети. І за три роки, не з-, ну, за два, можливо, з копійочками. Е, я їх склав так, як тільки, тільки коли оце був відпустки цього разу, я їх склав там більш-менш по руках, в кейсики, які вже купував раніше спеціально для цього. Ну, то більш-менш якби то привів трошки свою колекцію в порядок, бо більше двох років просто складав, складав, ще, до речі, треба докупити на дві тисячі двадцять п'ятий рік, щоб почав з такого кейсика. У мене, наприклад, вони будуть в такому форматі. Мав ще я переложити їх в такі капсули. Просто для зразка покажу вам. Так, погано от видно, я не знаю, куди те світло мені дівати. От капсула. Бачите, да? Я тоді їх купив в Німеччині дані капсули. Прикольні вони, ну тоді мені не були дорого коштували. Я ще маю просто їх переложити в такі капсули. І буде все в мене окей. Е, в даному кейсику в мене медальки міст героїв. Це, наприклад, Харків. Погано щось видно, не знаю, може то світло виключити, я буду без світла. Без світла. Тоже не очень. Може світлом лучше. Так, це у нас Харків. А тут по дві монети, у мене там ще більше їх є. Ну, тут що порозкладено просто. Так, типу. Це Охтирка. Цікаво, що в даних містах я бував в усіх, крім Маріуполя. Я не бував тільки в Маріуполі.
В деяких містах я був і на виставки філателістичні, такі як Хар-, таке місто як Харків, це коли була виставка національна. У мене там також відео було. І другий раз я вже Харків відвідав в двадцять третьому році. Ми там дещо виконували деякі завдання. І таким чином я також попав. Чим Миколаїв ще тут відрізняється? Тут я знаю, що є на одній з монеток, яка продавалася вже пізніше, не було монетного двору. Це, напевно, ця монетка без монетного двору. Так. А в Маріуполі я не був. Ну, прикольні ці медальки. В Чернігові я також побував, коли служив уже, виконуючи дещо. Так, Миколая показував. Це медалька ще Волновахи є у нас. Я зараз так. Так, Київській області, це Київська область, Київщина. Також ми були деякий час в Київській області, недалеко від столиці перебували. Так, в Херсоні я ще був колись. Давним-давно. Ще в дитинстві. Так, тут ще якась медалька в мене є. Що це? А, це діти, що із Маріуполем така також виходила у дві тисячі двадцять третьому році. Ну, вона до міст героїв не відноситься, це просто була медаль присвячена Маріуполю. Я сюди також її положив. Оця медалька присвячена також Маріуполю, як місто героїв. Так, це Київщина, Київщина. Ну, таким чином я вже трошки розібрався за цих десять днів своїми колекціями. Кажу, відео буду запускати. Я там поробив деякі ролики, оце, напевно, вже передостанній. Ще мені хотілося б марки показати, що виходило за сім місяців і все. Я більш-менш, якщо чесно, поставив перед собою задачку трошки е- порядкувати свої колекції, бо дуже багато часу вони просто лежали туди-сюди, переложував там. А цей час тако по годинки, по півтори в день. Я доволі багато зробив, поскладав в такому плані. Е, зараз покажу вам дві тисячі двадцять третій рік, монетки, які в мене є.
Кейсика цього можна закрити, поставити сюди. Так. Пізніше ще покажу, що в двадцять п'ятому році я брав. Так, що тут не відкривається? Так, це, по-моєму, двадцять третій рік, якщо не помиляюся, да? У двадцять третьому році в мене тільки рисі немає. Я рись ще не купив. Я тоді щось не зміг її взяти, бо е, були ми тоді, що там не було інтернету, і пізніше я також не міг її взяти. О, да. Ой, аж кришка випадає. Так, що тут воно щось не стоїть. Зараз я закрию якось, зроблю по-другому. <laughs> Так, поставив, щоб в мене кришка не падала. <laughs> Тобто кажу, я всі монети брав Національному банку України, купував без проблем, якщо перший раз там ніде що не давалося. Я другий раз купував. Це у нас Гетьман Скоропадський. Я надіюся, що я, напевно, порозкладав, так вони йшли, ну не пам'ятаю. Можливо, не так, бо я тут сидів трошки там. Щось попрацював, попрацював, пізніше набридло. Пішов щось далі собі робити або ще щось. Така у нас монетка далі. Ця монетка така цікава. Тут, по-моєму, однієї букви не, не вистачає. А десь колись вже колись вона мені прийшла, я дивився, я вже не пам'ятаю, якої букви, але якоїсь не вистачає. Так, це що у нас? Це у нас також медалька. Це сержантський корпус. Так воно виглядає. Так, що тут ще в мене є? Миколаїв, я показував. Це присвячено залізничникам. Також мені подобається тут такий прикольний тризуб у вигляді рейок. Реально кльово. Так, це у нас народжений в Україні. Також цікаво, цікаво.
Монетка, да? Так, а це у нас присвячений енергетикам. О, до речі, я дядькові пообіцяв. Та що таке падає щось? У мене енергетик. Не мій дядько дружина, до речі, в Сумах живе. Треба взяти йому таку одну монетку. Подарити, спитати спочатку, що він думає, що, що це таке. Так, як воно має бути? Чи то воно правильно, чи то воно вже тут. Треба зараз подивитися на нього. Так, до речі, я подивився, щось в мене немає такої другої монети. Я щось думав, що в мене є, бо я щось не можу зрозуміти. Це вона така є. Чи то невірність самий аверс з реверсом, чи то перевернута в мене. Ну, хто дивиться, гляньте, чи то вона така сама по собі є. Бо щось в мене немає другої подивитися. Можливо, ще мені якийсь попався раритет. <laughs> Так, це у нас друга монетка така. Це також. А, це я медальку сюди положив, що виходило. Так, це Охтирку я показував, теж сюди положив медальку. Надіюся, що це тут весь, напевно, є. Кажу, напевно, рисів тільки не вистачає, ну не знаю. Пізніше я подивлюся, що так, це у нас головне управління розвідки. До речі, також багато яких монет я купував в різних містах України. І не тільки України, кажу, що деякі монети в Кацапії, навіть з Кацапії купував. Пам'ятаю, що розвідку я купував, перебуваючи в Полтаві на сайті. Розвідка продавалася щось п'ятнадцять чи двадцять хвилин. Пізніше через п'ятнадцять хвилин знову викинули в інтернет-магазині тисяч двадцять. І продавалося воно там хвилин десять, а пізніше забрали. Ну, можливо, там хто міг купувати, купував. У мене було так. Так, що ж таке з тими? А то альбоми, що вчора мучився, не міг поставити на ті доски, то сьогодні щось це все випадає. Напевно, не хочу, щоб я їхав. <laughs> Так, це в нас присвячено захисникам чи захисницям. Як правильно, я вже не пам'ятаю. Також різнокольорові, так. От воно в мене в такому ліндеровському. Прикольні ці такі штучки. Правда, вони дорогі, ну, коли я їх ще купував, це по знижкою було ще.
Ех, що там вона коштувала там фігню цілу. Так, ця монетка у нас присвячена знакам зодіаку. Не пам'ятаю, чи це я правильно сюди її положив, чи неправильно. Щось я з ними трошки поклав, не розібрався, пізніше не хотів на цьому заморачуватися, думаю, головне розложити хоч як-небудь, бо часу не дуже так і багато. Так, це волонтерам присвячено. Також. Я даже багатьом волонтерам колись подарив її. Так, це наш Чернігів. Так, це що у нас Національний науковий центр, да? Це також. Так. Тепер у нас така монетка. Вон тут прикольно з цієї сторони. Мапа України. Мені завжди нравилося. Об'єднані заради справедливості. Так, монетка з борщиком. Я також її тоді не зміг купити, але пізніше через рік її без проблем купив за чотириста гривень. Так що вона в мене є. Але я думаю, пізніше там поміняю на лося або ще на якусь монету, та й не буду сильно заморачуватися. Так, це у нас сержантський корпус, медалька теж сюди я положив. І це ще медалька у нас йшла також Волноваха, да? Да. Також Волноваха така прикольна. Тут мені подобається з цієї сторони, коли так переливаєш, військовий в шоломі виглядає. Так що це, це був дві тисячі двадцять третій рік. Так, зараз ми ще візьмемо сюди двадцять четвертий рік. двадцять четвертий рік. Чи то рейс мало бути у двадцять четвертому році? Я що-то вже не пам'ятаю. Чи в двадцять третьому році. Ну, не суттєво це сильно важно, якщо чесно. Так, у нас тут що йшло?
Так, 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 якщо чиста державна, державі народові закону. Яка служба там? Не пам'ятаю правильно. Так, пізніше знайшла монетка кохання. Тут могли б зробити також якийсь надпис різнокольоровий, чи з цієї, чи з цієї сторони серця зобразити, було б прикольно. І так нормально. І так монетка мені подобається. А з цієї сторони також прикольно виглядає. Малюк спить. Зараз цим дітям не позаздриш. Останні роки відбувається мерзота ця лізе. Там витягую його. В рукавицях не дуже удобно. А я люблю дивитися відео, коли в рукавичках. Так, це у нас що йде? Це у нас вже йде бавовна українська серія. Розпочалася, да, тоді, я так розумію. Також капсулку її положив. Ну, цього разу точно в мене не буде часу, я вже завтра їду далі. Ну і так, я немало цього разу зробив. Україну порозложував, монети даже, роли. Так, це у нас лелека чорна. Я щось її тоді блістері не купив. Ні, це, до речі, воно в блістері йшло, да, просто блістер десь. Блістер положив. Ну, також зараз така серія дорога, щось там. Всі помішані мені, не знаю. Я купив по собівартості. Лося поміняю на рись, та й собі буду мати спокій. Точно не буду платити п'ять тисяч за просту монету. Так як є, так і є. Так, це у нас така. Так, це у нас сареньок монетка. Також якби трошки дати якогось сюди кольору було б. Він також мені гарно виглядає. Це крапля крові. Так, це у нас королева мати.
Це також вже українська бавовна, Лелека сто. До речі, також вже серія прикольна, такі монетки вийшли. Українська бавовна, продовження серії цікаве таке. Блістери такі прикольні, пізніше буду двадцять п'ятий рік показувати. Так, це у нас присвячено медикам, теж таке виконання тут класне. Таке якесь незвичне, да. Так, і це у нас монетка Марчука. До речі, мені взагалі ця монетка взагалі прикольна. Напевно, вона якийсь і приз займе. Дуже гарне виконання, незвичне таке. Так, а це, напевно, от є часом монети чи марки, які не подобаються, чи ще щось. Ну, я думаю, що у двадцять четвертому році, напевно, саме мерзенне, що можна було випустити, це монету присвячену Раді. Цих ушльопків, які там сидять, які погрузли в тій корупції. Ну, реально, це просто якийсь трындець. Ну, є і таке. Так, це нашому чемпіону монетка присвячена. Я марки пам'ятаю, що заказував з околиць Суджі, які виходили присвячені Усику. До речі, боксерів, що є дві марки, да, є Кличку, що присвячені, не пам'ятаю який рік, і тепер вже дві тисячі двадцять четвертому Усику присвячені. Так, це на знаки Зодіаку монетка. Також така серія велика і закінчення буде фіг зна коли. Так, це українське радіо, також марка виходила. Тут теж говорить Київ, говорить Київ. Ну. Так, далі у нас що йде? Далі у нас, да, також бавовна. Українська бавовна. Також блістері у нас виходило. Що українська бавовна, ну саме цікаво з української бавовни буде пізніше. Так, це монетка присвячена нашим захисникам. Мені також прикольна також монетка. Деякі мовозвони там щось розказували про неї, то о, Сидіти на диванчику і лопотати там про щось. Це одне. Так що так. Героям слава. Так, це на що? Безбар'єрність, напевно, так, так. Безбар'єрність. І Національне антикорупційне бюро. Теж прикол ще той. Блін. Ну, хоч кого-небудь посадять коли-небудь. Напевно, не в цьому житті. <laughs> Так, що це у нас так? Закрили, закінчилося у нас і дві тисячі двадцять четвертий рік. дві тисячі двадцять п'ятий рік у нас. У мене все поки в блістерах. В блістерах, блістерах, так, трошки треба підняти, напевно. Так, не будемо піднімати, будемо показувати так. Що там, ну, не по порядку показує, які є так. Так, Національне агентство з питань запобігання корупції. Ну, це теж той, ще той прикол. Запобігання корупції, це корупція на корупції, кому вони там запобігають, не знаю. Так, ну, таке є. Так, це тримаємо стрій, також захисникам прикольна монетка. Ось такий вигляд її теж подобається. Це у нас що? Адміністративне судочинство України. Це теж. Це просто трындець. Що то читав недавно, ну, недавно десь півроку назад, що є там в Україні більше трьох тисяч суддів. На пенсії даним суддям, які довічно мають утримуватися, українська держава виплачує майже вісім мільярдів гривень. Представте, скільки можна пенсіонерів з пенсією п'ять тисяч, хто хоче там поділити собі, забезпечувати. Ну, зато мудаки в судах мають собі так. А це я забрав вчора. Українська бавовна безпілотником Пір. Я, до речі, коли перебував в Курській, вистріляв, мабуть, рожок цілий по, по даному дрону. Він летів трохи так далеко не було видно. Думав, що підари полюють. Добре, що не попав. <laughs> Ну, якщо чесно, я там ні по одному дрону не попав. Ну, старався попасти, але не попав. Так, а це у нас слава українська бавовна Богдана. Цікава монетка, як для мене цікава. Е- за неї я написав перший раз е- в Національний банк України е- в червні, в червні, в червні ще до виходу презентаційної папки, присвяченої бригаді, також за монети, щось там написав, що чи можна виготовити в такому плані, там на подарунки, на те, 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 що була зображена Богдана, Богдана, яку зображено там на ній буде, там на подарки, на все там особовому складу, тобто там понаписав він цілу петицію цілу. І що вони приблизно відповіли там мені за тиждень? Та ні, там написали мені цілий список, як ці монети затверджуються, там, чи приймають чуть ли не рішення президент з Верховною Радою, тобто тоді далі, тоді подібне. Пізніше, коли почалася Курська операція, я вже перебував там, де я перебував, я також написав листа, розповів там дещо, не буду озвучувати це на широкий загал, можливо, це не можна так говорити, ну, принаймні, деякі там я навів їм приклади, і буквально через місяць, напевно, в вересні, в кінці мені Національний банк відписався, що так, плануємо випустити Славу Богдану, а не так, як ви там говорите в такому, а до серії Українська бавовна. Ну, тобто, я ще знаю, і так був радий. Я тільки е- попросив їх, що ми там дуже будемо задоволені, коли дана монетка вийде е, двадцять третього червня на День бригади, щоб вона була представлена, ну, тобто там в, в Національному банку. І на що вони тільки, ну, вони казали, що спочатку писали мені, що там трошки не так має бути, що, можливо, це буде ще не в червні, але я там ще їм там два листа написав, і пізніше там вони мені писали в кінці року, що так, плануємо випустити двадцять третього червня. Продаватися може буде там після двадцять третього червня, презентації буде двадцять третього. Ну, якби своє самолюбие я повністю удовлетворив, тому так сказати. І для мене пізніше вони сказали, що де, дещо планується ще в наступні роки, дещо похоже в пам'ять про щось, не буду про це розповідати, пізніше подивитися. І також, можливо, буде ще у нас наша українська бавовна Слава Богдана, яка лупить підарів на Сумському, Харківському і Запорізькому напрямках. Отак. Так, також така ще у нас виходила. Єгор Шамо. Монетка, да? Тут блістери, часом прикольні ці блістери. Ну як його це все зберігати? Отак в тих зіп-пакетах я не люблю його. Тут мені лучше, да, от як так. Є, наприклад, в таких кейсиках і то воно трошки щось тяжке, ну я ще не знаю. Ну, в цих я точно їх не буду зберігати. Можливо, щось я далі ще придумаю. Так, Служба зовнішньої розвідки України.
Тако, також тут якийсь код був зашифрований, я щось не слідкував, розшифрував цей код, там щось, якісь призи розігрував, щось таке пам'ятаю. Ну, не пам'ятаю, можливо, хтось знає, напишіть. Так, а це Миколи Хвильового. Купив я цю монетку, е- бо живу на такій вулиці. І я думаю, що це серія буде. Тому що друга зразу пішла монетка. Також Ільян Шпол, Шпол також присвячено. За, за такий же самий, напевно, це буде серія, присвячена людям. Так, це в мене теж було Східний календар дві тисячі двадцять п'ять. Так, і це що я лосика ще купляв. І це мені вдалося купити такого простого лосика, можливо, якось даже, колись даже і, і на турист того лосика поміняю. Так що в мене є простенький такий і в мене є блістер лосик також. І тепер ще треба мені коробочку заказати, щоб ще дві тисячі двадцять п'ятий рік також запакувати. Так, ну, я думаю, пізніше я це зроблю. Як не в цьому році, то в наступному. Головне кацапам, кацапів перемогти цю сволоту паршиву, все буде добре. Так що так, така моя колекція, яка була зібрана за час моєї служби, яку я заказував також, їм цікаво, з різних міст України. І звітом, і звітом, і звітом, і зараз приблизно на протязі цього часу я там трошки порозкладав, і так воно виглядає. Так що пишіть, коментуйте, ставте вподобайки. Всім пока.